Людмила з Херсонщини приїхала до Тернополя рік тому з тимчасово окупованого лівобережжя, де досі лишаються її рідні. Зараз проживає в одному з гуртожитків.
Багато хто зараз залишився без роботи, і в принципі, що ну, повноцінний гарячий обід він ніколи не буде зайвим і відчувається, ну, перш за все, що ну, дійсно це як смачно і так далі. А по-друге, відчувається, що ми тут не самі, що як нас не забули, нам допомагають, це теж, знаєте, так, ну, немало важливо.
Тетяна також виїхала з селища на тимчасово окупованому лівобережжі. У тернопільському гуртожитку мешкає разом із сином.
Це важливо для нас, тому що такі, такі заходи важливі для нас, тому що організоване гаряче харчування, маємо можливість не витрачати кошти на харчування, ну, деякий процент відсоток коштів, а тут харчуватися і, ну, спрямовувати ці кошти на якісь інші свої потреби.
Гарячими обідами переселенців почали забезпечувати з початку листопада. Годують людей з одного з шелтерів Тернополя та трьох у Калуській громаді. Робитимуть це протягом двох місяців. У тернопільському гуртожитку проживають шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Обідає п'ятдесят одна людина, розповідає директорка громадської організації «Правовий простір» Наталя Бімбірайте.
Ми розраховували годувати шістдесят п'ять людей на шістдесят, шістдесят днів з першого листопада по тридцяте січня без вихідних. Але так вийшло, що зареєструвалося менша кількість людей. Ну, бувають завжди такі непередбачувані обставини. Там люди деякі мігрують, тому тут от і оті вакантні порції, які залишилися, але в бюджеті у нас це вони затверджені, тому ми розрахували на більшу кількість днів. Тобто ті фінансові ресурси, які залишаються від, так би мовити, зайвих тих передбачених порцій, ми розрахували, і люди будуть ще близько пів січня отримувати ці гарячі обіди.
Також в рамках проєкту у тернопільському гуртожитку планують відкрити кімнату соціалізації. Зараз її облаштовують, закуповують техніку, комп'ютери та роутери, говорить Наталя Бімбірайте. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.